Давайте подивимось, чому справи йдуть не зовсім так, як хотілося б. Чому справи йдуть кепсько, що взагалі йде не так. Ой, башня, диявол. Ну, кепсько йдуть справи, тому що дуже хтось постарався зруйнувати все те, що в які сфери зараз у вас є проблеми, це все прояви по дияволу, хтось, скоріш за все, налаштувався на ваші фінанси. Що тут у нас? І тепер ви відчуваєте якусь невпевненість, немає віри в себе, не знаєте, як вийти з цієї ситуації, але вихід є, завжди є вихід. Нема вихіду тільки з домовини. Тому четвірка кубків. Не сидимо, не чекаємо, що проблеми вирішаться самі. Вони самі не вирішаться. Погорювали, поплакали, дозволили собі день-два емоційно постраждати, і треба взяти себе в руки, треба діяти, треба конкурувати, треба виправляти ось все те, що вам було зроблено. Але рекомендую пройти чистки. І все у вас наладиться, якщо ви візьмете все під контроль. Приймайте.